Вправа тисяча двісті сорок вісім. Спрости вираз та знайди його значення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус чотири, що множиться на х, що множиться на мінус вісім, що множиться на мінус нуль цілих одна десята. Давайте групувати спочатку числа, а потім букви. Отже, записуємо, що це дорівнює. У нас буде мінус чотири, що множиться на мінус вісім, що множиться на мінус нуль цілих одна десята. Так. І все це потрібно домножити на х. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, що в дужках у нас добуток трьох від'ємних чисел. Такий добуток буде від'ємний, бо кількість від'ємних множників не парна. То ми можемо записати, що це буде дорівнювати мінус. Ну і в дужках записуємо як добуток модулів, тобто записуємо як чотири, що множиться на вісім і множиться на нуль цілих одну десяту. І усе це потрібно домножити на х. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. чотири помножити на вісім – це тридцять два. Тобто ми записуємо, що це буде мінус. А в дужках буде у нас тридцять два, що множиться на нуль цілих одна десята залишається. Ну і все це потрібно домножити на х. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде мінус. тридцять два помножити на нуль цілих одну десяту, це буде три цілих дві десятих, переносимо кому на один розряд ліворуч. Тобто це буде мінус три цілих дві десятих, що множиться на х, або мінус три цілих дві десятих х. Ну що ж, ми спростили цей вираз. А зараз потрібно обчислити його значення, якщо х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Записуємо то наш вираз мінус три цілих дві десятих х буде дорівнювати мінус три цілих дві десятих, що множиться. Замість х пишемо дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Для того, щоб зробити, дивіться, ми можемо знов-таки розписати, що таке мінус три цілих дві десятих, що це мінус чотири цілих вісім десятих, чотири, що множиться на вісім, що множиться на нуль цілих одну десяту. Справа в тому, що чотири помножити на дві цілих п'ять десятих, це буде десять. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус. А я в дужках знову запишу, що це в нас буде чотири, що множиться на вісім, що множиться на нуль цілих одна десята, і потрібно помножити на дві цілих п'ять десятих. Так, і це дорівнює.
А зараз будемо групувати чотири помножимо на дві цілих п'ять десятих. Запишемо, що це дорівнює мінус. А в дужках буде чотири помножити на дві цілих п'ять десятих. Так? Ну і усе це потрібно домножити. Я перенесу. Отже, помножити. Записуємо, що в нас залишається вісім помножити на нуль цілих одну десяту. Отже, вісім, що множиться на нуль цілих одну десяту. І це дорівнює. Отже, записуємо, що це буде мінус. Так? А в дужках тоді чотири помножити на дві цілих п'ять десятих, це буде десять. Що множиться. вісім, що множиться на нуль цілих одну десяту, буде нуль цілих вісім десятих. Так, і це дорівнює тоді мінус десять, що множиться на нуль цілих вісім десятих, переносимо кому нуль цілих вісім десятих на один розряд праворуч, буде вісім. Отже, добуток у нас дорівнює мінус вісім. Гаразд. Ми спростили вираз, ну і обчислили його значення. Переходимо до другого завдання. Вираз наш мінус нуль цілих чотири десятих а, що множиться на дванадцять цілих п'ять десятих, що множиться на мінус нуль цілих сім десятих. Ну що ж, запишемо цей вираз у вигляді добутку. Отже, це дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих, що множиться на а, що множиться на дванадцять цілих п'ять десятих, що множиться на мінус нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо числа окремо, букви окремо. Тобто це буде дорівнювати. Отже, в дужках записуємо мінус нуль цілих чотири десятих, що множиться на дванадцять цілих п'ять десятих і що множиться на мінус нуль цілих сім десятих. Так, закриваємо дужки і множимо ще на а. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках ми бачимо, у нас є два від'ємні множники. Добуток двох від'ємних множників буде додатнє число. То ми записуємо, що це дорівнює. І зараз записуємо просто як модулі тоді усіх множників. Отже, це буде нуль цілих чотири десятих, нуль цілих чотири десятих, що множиться на дванадцять цілих п'ять десятих і що множиться на нуль цілих сім десятих. Все це потрібно помножити на а, і це дорівнює. Якщо б у мене було чотири і я множив на сто двадцять п'ять, то вийшло б п'ятсот. п'ятсот помножити п'ятсот. Але тут у мене є раз, два знаки після кому, то цей добуток буде п'ять. Отже, в дужках записуємо п'ять, що множиться на нуль цілих сім десятих. Все це ще потрібно помножити на а. І це дорівнює.
Ну що ж, п'ять помножити на сім це буде тридцять п'ять, тут є один знак після коми, то це буде три цілих п'ять десятих, ну, що множиться на а, або три цілих п'ять десятих а. Все, ми спростили вираз. А зараз будемо знаходити його значення, якщо а дорівнює одна ціла одна чотирнадцята. Записуємо то наш вираз, який ми спростили, три цілих п'ять десятих а буде дорівнювати три цілих п'ять десятих, що множиться, ну а замість а пишемо одна ціла одна чотирнадцята. І це дорівнює. Щоб перемножити, запишемо усі дроби у вигляді, усі числа у вигляді звичайних дробів. три цілих п'ять десятих запишемо як тридцять п'ять, що ділиться на десять, або тридцять п'ять десятих, що множиться. одна ціла одна чотирнадцята, один помножити на чотирнадцять – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять, що множиться на п'ятнадцять чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо тридцять п'ять десятих скоротити. Ні, не на п'ять можна скоротити, то тридцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде сім, а десять, що ділиться на п'ять, це буде два. Тоді записуємо, чому дорівнює цей добуток. У нас в чисельнику буде сім, що множиться на п'ятнадцять, а в знаменнику буде два, що множиться на чотирнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо на сім і чисельник, і знаменник. сім, що ділиться на сім, це буде один. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. Ну що ж, у нас вийде тоді один помножити на п'ятнадцять – це п'ятнадцять, а в знаменнику два помножити на два – це чотири. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми заберемо дванадцять чотирнадцять четвертих, то це буде три цілих дванадцять поділити на чотири. І ще залишається три четвертих. Отже, записуємо три цілих три четвертих. Можна залишити так, або записати як три цілих сімдесят п'ять сотих. І так, і так можна. Ну що ж, переходимо до наступного, до третього завдання. Наш вираз мінус дві третіх х, що множиться на одну цілу тринадцять чотирнадцятих y. Давайте запишемо це в вигляді добутку. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус дві третіх, так і записуємо, що множиться на х, що множиться. А множник одна ціла тринадцять чотирнадцятих запишемо один помножити на чотирнадцять – це чотирнадцять, плюс тринадцять – це двадцять сім. Записуємо двадцять сім чотирнадцятих, що множиться на y, і це дорівнює. Ну що ж, числа окремо, букви окремо, то записуємо, що це дорівнює мінус дві третіх, що множиться на двадцять сім чотирнадцятих, Так, і все це необхідно домножити на x, що множиться на y. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, один із множників у нас від'ємний, то добуток буде від'ємним, а добуток тоді цих дробів буде в чисельнику два, що множиться на двадцять сім, а в знаменнику три, що множиться на чотирнадцять. І що множиться на xy. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на два. два, що ділиться на два, це буде один. чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім. На три скорочуємо і чисельник, і знаменник. двадцять сім, що ділиться на три, це буде дев'ять. А три, що ділиться на три, це буде один. Ну що ж, у нас вийде тоді мінус, записуємо дев'ять сьомих xy. Так? Ну, можна так залишити, якщо ви окремите цілу частину сім сьомих, це буде одиниця, то вийде, що це дорівнює мінус одна ціла, тоді залишається ще дві сьомих xy. Є? Гаразд. Ну що ж, ми спростили вираз. Зараз потрібно знайти його значення, якщо х дорівнює мінус одна ціла одна шоста, а y дорівнює мінус тридцять. Ну, гаразд, записуємо то. Наш вираз мінус одна ціла дві сьомих xy буде дорівнювати мінус одна ціла дві сьомих, що множиться. Замість х пишемо мінус одна ціла одна шоста, що множиться, а замість y пишемо мінус тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, у нас три множника від'ємні. Добуток тоді буде від'ємним. Записуємо мінус, ну а в дужках можемо записати просто як добуток усіх множників. Добуток модулів усіх множників. одна ціла дві сьомих – це дев'ять сьомих, ми можемо записати так, що множиться. одна ціла одна шоста, один помножити на шість – це шість, плюс один – це сім, що множиться на сім шостих, і що множиться на тридцять. Є. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде мінус. А в дужках тоді записуємо дріб у нас вийде дев'ять, що множиться на сім, а в знаменнику сім, що множиться на шість.
І все це потрібно домножити на тридцять. І це дорівнює мінус. Ну, а тут скорочуємо і чисельник, і знаменник скорочуємо на сім, це буде одиниця. Тоді чисельник і знаменник скорочуємо на три, це буде дев'ять поділити на три, це буде три, шість поділити на три, це буде два. Ну що ж, у нас тоді вийде в дужках мінус три других, що множиться на тридцять. Є. Ну і записуємо, що це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як три, що множиться на тридцять, а в знаменнику два. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на два. тридцять, що ділиться на два, це буде п'ятнадцять. два, що ділиться на два, це буде один. То записуємо, що це дорівнює мінус. три помножити на п'ятнадцять – це сорок п'ять. Отже, добуток у нас буде дорівнювати мінус сорок п'ять. Є? Ну що ж, ми знайшли, спростили вираз і знайшли його значення. Переходимо до четвертого завдання. Мінус сто ем, що множиться на мінус одна восьма n. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді цей вираз у вигляді добутку. Мінус сто, що множиться на m, що множиться на мінус одна восьма, що множиться на n. І це дорівнює. Числа окремо, букви окремо. То записуємо, що це дорівнює мінус сто, що множиться на мінус одна восьма, помножити. Ну, а в дужках у нас буде m, що множиться на n. І це дорівнює. Обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. То у нас вийде сто в чисельнику, а в знаменнику вісім. Так, що множиться на mn. Так, ну тут сто, так, в знаменнику вісім. Можна там помножити на одиницю, це нічого не змінить. Тут бракує місця. Ну що ж, можна скоротити і чисельник, і знаменник на чотири. Ну що ж, е, отже, або навіть на вісім можна скоротити. тисячу поділити на вісім, це буде сто двадцять п'ять. Ну, давайте скорочуємо тоді на вісім. Отже, вісім, що ділиться на вісім, це буде один. Якщо б у мене було тисячу, я поділив би на вісім, було б сто двадцять п'ять, а в мене лише сто, то це вийде дванадцять цілих п'ять десятих. Є? То записуємо, що наш вираз тоді дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих m, що множиться на n. Гаразд, є? Ну що ж, а зараз, коли ми спростили вираз, потрібно знайти його значення, якщо m дорівнює мінус три цілих дві десятих, а n дорівнює одна п'ята. Записуємо то.
Наш вираз тоді дванадцять цілих п'ять десятих m, що множиться на n, дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих, що множиться, замість m пишемо мінус три других, мінус три цілих дві десятих, що множиться, ну а замість n пишемо одна п'ята. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємним, записуємо мінус, ну а в дужках записуємо просто добуток модулів цих множників. Тоді це буде, усі множники запишемо в вигляді десяткового дробу, дванадцять цілих п'ять десятих, в вигляді звичайного дробу, дванадцять цілих п'ять десятих це сто восьмих. Отже, сто восьмих. Бо ми так і розписували. Далі три цілих дві десятих можна записати як тридцять два, що ділиться на десять, або тридцять дві десяті. Так, що множиться, залишається на одну п'яту. Гаразд. І це дорівнює. Переносимо. Так, тридцять дві десяті можна скоротити на два і чисельник і знаменник, то тридцять два поділити на два це буде шістнадцять, а десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Є? Ну що ж, а зараз давайте будемо множити. Отже, це дорівнює мінус. Виконаємо перше множення. Тоді у нас вийде дріб, у чисельнику буде сто, що множиться на шістнадцять, а в знаменнику буде вісім, що множиться на п'ять. А результат потрібно домножити на одну п'яту. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на вісім. шістнадцять, що ділиться на вісім, це буде два. вісім, що ділиться на вісім, це буде один. Є. Ну і зараз на п'ять скорочуємо, і чисельник, і знаменник сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять, а п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Ну що ж, у нас тоді вийде мінус. В дужках замість першого дробу у нас вийшло двадцять перших або двадцять, що множиться на одну п'яту. І це дорівнює мінус. Записуємо як двадцять, що множиться на один, а в знаменнику п'ять. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ять, чисельник і знаменник. двадцять, що ділиться на п'ять, це буде чотири. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Отже, вийде тоді мінус чотири перших або мінус чотири. Ну що ж, ось таке завдання на множення та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.